Олексію, вітаю з перемогою. Доволі, доволі цікавий матч.
Дякую.
Насправді видався друга ваша перемога за місяць над Юніон К М З. Що скажете взагалі, такий доволі ранній початок, але у вас збір був, ну так, на рівні Суперліги, напевно.
Ну так, да, сьогодні майже весь, вся скамійка була заповнена, навіть Олег Скоротовський зміг знайти шпарину в своєму розкладі, приїхав на гру, забив гол, дякуємо тобі, Олеже. Е, так, гра була, ну, я, я не сказав би, що легкою, дуже така щільна боротьба була, ка ем зе Юніон налаштовувались, всі налаштовувалися, думаю, тільки на перемогу, але фортуна була і майстерність на нашому боці.
Угу. Ну, десь і Віктор Сачков, напевно, в деяких моментах сьогодні дуже непогано зіграв на останньому рубежі.
Вік, Віктор взагалі, він весь сезон стабільно, класно грає. Вітя, ти красавчик. Е, як кажуть, не, не, не зря кажуть, п'ятдесят відсотків команди це,
Там кожен, кожен в кожному інтерв'ю різні відсотки каже.
ну, в моєму буде п'ятдесят, тому що без голів не буде перемоги.
<laughs> На п'ятдесяти зійдемося, так.
Хлопці також старалися і забили необхідні нам голи. Тому я сьогодні більше був в якості тренера, зіграв шістнадцять секунд без помилок. Хлопці сміялися, так що будемо святкувати. Дякуємо за такий гарний турнір. А суперникам і всім футболістам успіхів і здоров'я.
Ну і останнє питання. От ви були близькі навіть, щоб потрапити у верхню сітку, посіли дев'яте місце, там за додатковими показниками Пумбу поступилися ще на першому відбірковому етапі. У підсумку у вас перемога в лізі Корпорейт. Як взагалі оціните от ваш рух цим сезоном літнім?
Е, ну, скажімо так, починали ми дійсно дуже, так сказати, бодро. Е, хотіли прорватися в вершину, але потім, на жаль, травми, відпустки, зробили свої корективи. Там у нас троє людей травмувалися, почалися режим відпусток і якось трохи втратили цю енергію, втратили збір. Але перемога в Лігі Корпорейт також нас влаштовує. Головне – отримати задоволення від чемпіонату, від футболу.
Дякую вам і ще раз вітаю з перемогою.
Дякую.